У Миколаївській області затримали шістдесятичотирирічного мешканця Одещини за підозрою у спробі підкупу співробітника Служби безпеки України. Підозрюваний, будучи головою фермерського господарства, за неправомірну вигоду в один мільйон гривень хотів схилити правоохоронця припинити слідчі дії щодо себе за фактом самовільного заняття земельної ділянки.
Хотів ще за хабар безперешкодно зібрати врожай, який він незаконно посіяв на цій самовільно зайнятій земельній ділянці.
Фігуранта затримали після передачі працівнику правоохоронного органу першої частини хабаря у сумі дванадцять з половиною тисяч доларів США.
Його було затримано у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. За клопотанням сторони обвинувачення судом стосовно нього було обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі майже шість мільйонів гривень.
Окрім того, за неправомірні дії затриманому висунуто підозру згідно частини третьої статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України.
Це надання неправомірної вигоди службовій особі, яка займає відповідальне становище.
Обвинувачуваному загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Заходи з викриття правопорушення проводилися слідчим управлінням Нацполіції разом з оперативниками управління внутрішньої безпеки С Б У за процесуального керівництва Миколаївської обласної прокуратури. Олександр Матюшенко, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».